Четверо людей загинули у жахливій аварії під Києвом у Чабанах. «Лексус» не пропустив на перехресті «Шкоду». Чеська автівка врізалася у позашляховик. Удар був такої сили, що легковик розірвало. Усі троє пасажирів та водій загинули. Кермувальника та пасажирів понівеченого «Лексуса» довелося визволяти за допомогою спецтехніки. З травмами їх доправили до лікарні. І про інші дорожньо-транспортні пригоди, які сталися в Україні, далі у короткому огляді.
Дві маршрутки і легковик не поділили дороги у Первомайську. Водій «Мерседеса» намагався об'їхати автобус, що стояв на зупинці, та, не переконавшись у безпечності свого маневру, рушив на зустрічну, де зіткнувся з «Ауді». Від удару порушника розвернуло і кинуло на маршрутку, яку він і намагався оминути. Шестеро пасажирів громадського транспорту, зокрема троє підлітків, із травмами потрапили до лікарні.
Автобус Рута стоял. Я подъезжаю к Руте. То есть где-то, ну, метров за 5, может, меньше, может, больше. С поворотом, со все это самое. Ну да. И тут удар это самое автомобиля.
Я обілечував людей, внимание на пасажирів. І тут такий сильний удар взад.
На Миколаївщині мікроавтобус на повній швидкості злетів у кювет. Машина перекинулася, а пасажири просто на ходу повилітали з салону. Кермувальник та ще двоє пасажирів загинули. Правоохоронці з'ясовують, чому машина з'їхала з дороги.
Как стало известно, все пострадавшие, они жители Днепропетровской области, приехали на Николаевщину рыбачить. В Новобузском районе сняли дом и, возвращаясь с рыбалки, и произошло это дорожно-транспортное происшествие.
У Маріуполі у ДТП потрапила швидка батальйону «Азов». Карета їхала з увімкненою сиреною, коли на перехресті водій «Ланоса» не поступився і виїхав на дорогу. Швидка на повній швидкості врізалася в легковика та перекинулася. Окрім водія та лікарів, у спецтранспорті нікого не було. Травм дістали обидва водіїв, їх ушпиталили.
Тормозной путь от Део Ланоса 50-60 метров. То есть, что дает знать о том, что не маленькая скорость была. Хотелось, к сожалению, еще раз обратиться, наверное, к водителям, особенно таким молодым, как был за рулем, он 89-го года рождения. Будьте внимательны, когда едет машина со спецсигналами, пропустите. Одна минута вашей и чужой жизни – это очень много.
Двоє людей загинули, ще трьох із тяжкими травмами шпиталізовано. В Черкаській області на швидкості БМВ злетіла з траси. Водій не впорався з керуванням, машина з'їхала у кювет та врізалася в дерево. Від потужного удару автівку розплющило. Водій та пасажир, що сидів поруч, загинули на місці. Подорожніх із заднього сидіння рятувальникам довелося витягати за допомогою спеціальних інструментів. За життя поранених борються медики. Анастасія Бобкова, TVi.